Так, а я наготувала уже на завтра на день вишиванки. Маркові, собі, чоловікові. А це Елі. Елі тут найбагатший наряд вийшов. Віночок беремо. Фартушок з бісером такий вишитий. Спідничка і вишиванка. Короче, такий багатий наряд у неї буде. А і колготки, звичайно. Так що будемо завтра всі при параді. О, яка гарна! Яка моя доця гарна! Зі стрічками така. Папа! Я тебе не залишу. Я тебе люблю. Папа. А це вже вечір, і ми вийшли по Елю. На вулиці дуже вітер і дощ, періодично періщить. Ми з Марком хоч і вдягнули вишиванки, але, знаєте, це таке собі було, бо погода була не для таких прогулянок. Тому ми суто просто формально їх вигуляли. А ну покажи. Покажи, який ти гарний. Тата ще нема, покажи, який ти гарний. А Марко теж такий вишиванці. Але мусимо кутатися, бо дощик. Таке, дощ валить, і ми теж валимо. Йдемо Елю забирати, будемо зараз десь ховатися, чекати нашого тата. Доць, покажися. Покажи. Еля, що ти зробила зараз? Нащо ти лягла? Дивись, яка ти гарна. Захотіла і кашкетика, кепку, і віночок. А Марко у нас хто? У вишиванці, але не хочу показувати.
Папу!
Коли ти хотів спільне фото сімейне, а маєш отаке. Не можу всадити за якесь спільне фото. А у мене сьогодні день.
Ти плачеш? Страждає дитя. Попив? Трошки акторської майстерності у нас тут. Та? Ти жалю? Еля не дала іграшку, то багато тепер плачу. Ой. Все. День вишиванки у нас закінчився так. Ей, так хіба можна робити? Ай-яй-яй, мама буде плакати. Трічі прийшов маму захищати. Маю посилочку. Зараз з вами розпакуємо. Ось така красива, красиво оформлена посилочка. Почекай, глянемо. Посміхнись, твій ажур. Купувала в інтернет-магазині одну штуку. Зараз покажу. Так, купувала через Інстаграм, хоча у них є свій сайт. Дуже приємне пакування. Милота. Сердечка, стрічки. Так, значить, що входить в цей набір? Сам кулон. Він досить важкий. Зараз я розпакую. Кулон складається з основи фурнітура під бронзу, з ланцюжком. І має ось таке скельце. Це наповнювач, по суті, на який потім вишивка одягається, обтягується оце скло. Здається, це скло, схоже на це. І потім все це вставляється у кулон разом з вишивкою. Так, у набір також входить тканина. У мене чорна, так, це називається мікровишивка. Тканина, на якій вишивати буду, голка, набір ниток, які потрібні для вишивання саме цього візерунку. І, по суті, все. А ще сама схема. Схема. Ось тут намальована. Це мої закарпатські мотиви. І ось такий опис. Тут зазначається, що цей орнамент створений на основі автентичного орнаменту з сорочки 1935 року, місто Рахів Закарпатської області. Значення кольорів описано, як вишивати, як робити стібки, як працювати, як правильно оформити.
Буду робити, потім розкажу. І, по суті, все. У наборі також, не у наборі, у посилці були п'яльця. Вони купувалися окремо, вони в набір не входять. Я попросила, щоб мені поклали, тому що найзручніше працювати саме з п'яльцями. А ось так знімається, ой, зручно. І ось так вдягається. І все. А ще мені поклали додатково ще одну схему квіточки фіалки у подарунок. Приємно, не очікувала. Якщо чесно, я з вишивкою на ви, особливо ніколи нічого не вишивала. І тому, не маю такого великого досвіду, але я думаю, з таким я впораюся. Це не рушник вишитий, не вишиванку, а ось такий орнамент я подужаю. Давно хотіла спробувати, але не встигла, бо щось була реально зайнята, заклопотана і доволі пізно його замовила. Хоча відправили вони мені його надзвичайно швидко. Купувала в магазині «Ажур», не пам'ятаю зараз саме точну суму, здається, 335 гривень. Показувала минулий раз такі водні розмальовки, які дітям подарували, які просто треба возити олівцем, оцим ручкою, яку набирається водичка. Але Марко так тисне, що воно довго в нього не проживе. Ну давай, малюй, малюй. Так тисни, не треба тиснути, отак легенько. Не тисни так, синок. Коротше, в нього там це аж мені пошкрябає по нутрощах. Так він шкрябає цією ручкою. Ой, не можу. Легенько малюй. Не тисни, синок. Коротше, в нього все це з надмірними зусиллями. Не треба тиснути, синок. Ага, говори, хоч лусне. Та й таке. Ну, цікаво. Дай покажу, дай покажу. Дай мама спробуй. Так на водичку реагує. А через 15 хвилин воно має висихати і знову зникають кольори. Роги, роги, отут ріжки намалюй. І ці лампочки, та. Не тисни, синочок, не тисни. Цікаво, які там ріжки. А ось такі ріжки. Лампочки кольорові. Коротше, Марко там уже старається, як може. Ну, зайнятий, слава Богу.
Мама,
Ого! Лама. Малюй, дивись, не тисни, чого ти сердишся? Малюй. Колір буде зараз, бачиш? Дивися, яка. Реагує на водичку. Буквально декілька хвилин, а Марко добряче намочив ту сторінку і вже почали зникати кольори. Тут вже теж зникли. Він періодично перегортає і десь підмальовує. Те, що було поперед тим намальовано, поступово зникає, блідніє і зникає. Ну що, він зрозумів, що там можна потиснути, і це все виливається. Вже з ручки майже нічого не тиснеться. А так були калюжі у нас. Він тисне і все капає. Вже закінчилася вода. Він вже тепер не малює, не тре, а лиє, лє. О.
ла.
Центровий. Сів посередині. І неможливо його зсунути. Просто відмовляється ступитися. І ми так граємося навколо Річі. Річі, тобі нормально? Ну, нарешті. Ні, вирішив далі посидіти. Ти що? Подобається?
Мама, мама,
А Марко по мені їздить. Де мій зайчик? Ще один зайчик. Отримала декілька посилочок за останні дні і хотіла з вами поділитися. Не все однозначно, не все мені подобається. Вже встигла відкрити і дечим навіть покористуватися, але поділюся відгуком. Можливо, ви таким користуєтеся, а може і ні, можливо, ви для себе приймете рішення, чи варто таке купувати. Що я замовляла? На Єві замовляла ось таку сироватку. Вона йде з вітаміном С. Я такою користуюся, не такою саме, а сироваткою з вітаміном С користуюся на постійній основі. Це торговий бренд Bielenda Professional. Це польський бренд, ну він такий слабкуватий, як на мене. Я б сказала, що це такий типовий мас-маркет. Але дещо в мене було. У мене була умивалка, яка мені не сподобалася. Сироватки для обличчя мені не сподобалися. Тонер був мені теж не дуже. Але мені дуже сподобалися їхні засоби для догляду за обличчям, за проблемним обличчям. Там у них є від акне. У мене нема акне, а в мене проблема іншого характеру, у мене розацеа. Розація, по-іншому кажуть. Вона дуже довго вже у мене в стадії ремісії, не проявляє себе. Вона в мене вилізла, коли почалася війна, на фоні стресу.
І я довго не могла зрозуміти, що це таке, як з цим жити <laughs> і що з ним робити. Ну і оце один з препаратів, якщо знайду фотографію і не забуду, вставлю зараз десь на екрані, що дійсно класно працює, можливо, не всім поможе, але воно непогано працює. Сироватка, я вже нею встигла покористуватися, ну, така ніяка. Ну, тобто, вона мені не шкодить, <laughs> але я не впевнена, що допомагає. Ну, більше не повторю, я її використаю, бо я не люблю виливати, викидати. Ще я купила там же на Єві ось такий тонер для обличчя від Біокон. Я, якщо чесно, сама від себе в шоці, бо я ніколи не думала, що я такий тонер коли-небудь візьму. Але начиталася відгуків, що він дуже класно зволожує обличчя. І він просто копійчаний, порівняно з тим, скільки коштують тонери. Пробувала вже його. Ви знаєте, у мене суха вікова шкіра. Він мені ніяк. Але загалом він непоганий. Я думаю, що до нього можуть придивитися молоді люди, тих, у кого жирна шкіра або нормальна. Він зволожує, просто мені мало цього зволоження. У мене суха шкіра, в мене все як в суху землю йде. Він мені, думаю, на літо буде класний. Ним можна протерти обличчя від, наприклад, там, забруднень влітку, від спеки, від якогось жиру. Зрештою, як доповнення, я ним користуюся, просто мені його мало. Зараз покажу той, який мені підходить, який мені подобається. У мене в догляді зараз ось такий тонер. Це корейський бренд. <laughs> І він дуже-дуже класно зволожує. Він має консистенцію таку трошки гелеподібну. Не видно, гарно дуже вбирається і дуже класно зволожує обличчя. Після нього дуже комфортно шкірі. Моя шкіра просто дуже любить оцей флайжур. У мене зараз жовтий, а раніше був такий у блакитній баночці. Баночка велика, його вистачає дуже надовго, і він теж гелоподібний, такий трошки ледь-ледь тягнеться. Цей тонер, повернемося до нього. Він такий теж трішечки густіший, ніж водичка, але він рідший, має запах, має, ну, приємний, як на мене, запах. Тонер для обличчя гіалуроновий, зволоження, заспокійлива дія з алої. Гадаю, тонер достойний.
За свої гроші взагалі, ура, на ура. Це я брала на Єві. Також на Єві купила ось такий крем для рук тої ж фірми Біокон. Він мені не сподобався взагалі. Брати такий більше не буду, хоча на нього відгуки просто купа шалених схвальних відгуків. Натуральний догляд, крем для рук, інтенсивне живлення. Написано, що тут навіть від 60 років антивікова дія, швидко вбирається, пантенол, масло карите, колаген пшениці плюс обліпиха. Коротше, цілий, цілий букет. Але він мені, я його вже попробувала на руках, він мені лягає якоюсь плівочкою чи що. Ну, він теж недорогий. Такий прямо дуже недорогий. Якщо трішечки нанести, то ще нічого. А якщо трішки більше, то він просто реально такою плівкою мені лягає. І не так, я б сказала, що не так вже і швидко вбирається. А ще в мене тут є з того самого Біокону крем догляд для ніг. Пом'якшуючий, живильний, відновлює і зволожує. Запобігає сухості проти тріщин. Ось такий. Оцей крем мені сподобався. Теж недорогий, але він, ну, дійсно я відчуваю якесь таке зволоження. Він непоганий. Оцей куплю, цей, напевно, ні. Якщо вже на то пішло, то цей крем для рук набагато краще. Він набагато приємніший і вбирається дуже швидко, ніжний, і після нього відчуття зволоженості є. Ще купила собі ось таку екзимну пудру. Замовляла на розетці. Була досить вимушена покупка, бо моя екзимна пудра, зараз покажу, у мене вона ще є, її ще багато, її ще ось так десь. У мене була від Нідлі, але я сама собі наробила дурниць. Я її використовую зазвичай вранці, коли приймаю душ. І я собі нею мию обличчя. Це така ексфоліація легенька, дуже делікатна ексфоліація, дуже м'яка, відлущуюча дія. Ви навіть не помітите, як вона м'яко і класно діє. Забирає всі мертвілі частинки шкіри, ну і так далі, що там треба було би. Наприклад, раніше для цього використовували скраби. Скрабами я не користуюся, користуюся екзимною пудрою. Оця просто фантастична пудра, мені подобається, можливо, є краще, я не пробувала. Я її купила дуже-дуже давно, і мені її ще би вистачило, напевно, теж на дуже довго. Але я лишила її у ванні, мабуть, не закрила, а може, діти відкрили. Словом, туди налилася вода, і вона вже нікуди не годиться, бо вона стала такою, словом, зіпсувалася вона, бо туди набралася вода, і вона стала такою гливкою якоюсь, чи що. Купила її, бо вона була порівняно недорога.
Такий порошок. Його треба водою намочити, сюди додається трішки води, і воно стає, цей порошок весь розчиняється і стає такою легенькою, дрібненькою пінкою. І вмивати нею обличчя. Дуже класна, очищена шкіра, м'якенька, ніжна. Ще один крем, який я купила, забула показати, це такий SPF крем для рук. Для мене це актуально, бо я часто ходжу по сонцю, коли мені треба Елю забрати, і руки постійно на ручці візочка. Тому варто безпосередньо перед виходом на сонечко, на вулицю, таким кремом помазати. Можна обов'язково таким, але на цей раз я взяла ось такий. Крем загалом мені сподобався. Гарно наноситься, не є надто жирним, не лягає такою вже плівкою, запобігає фотостарінню і появі пігментних плям. Ну, а тепер трішки кулінарної імпровізації. Я взяла курку, ось таке мале філе і купила паніровку на пробу. Одну просто паніровку з кукурузкою, а другу з кунжутом. І буду використовувати саме з кунжутом для цієї страви. Для паніровки мені також потрібно борошно, сама паніровочна суміш у мене з кунжутом, як я вже казала, і яйце, яке я посолю, поперчу і зіб'ю в таку однорідну масу. Куряче філе я також солю, перчу, додаю сухий чесник і курячу приправу. Ну, а тепер все просто. Кожну філешку я обмакую у борошні, потім у яйці, а потім у панірувальних сухарях. Попередньо я його застелила пергаментом і змастила олією. Поставила в духовку на 190 градусів орієнтовно на хвилин 30. Але хочеться зауважити, що це філе і воно досить таке суховате, я б сказала. Тому, мабуть, варто його було оббити і змазати сметаною або взяти іншу частину курки. У будь-якому разі у мене його повністю все з'їли, незважаючи на свою самокритику і якусь таку, знаєте, прискіпливість до себе. Курочку подавала з домашнім кетчупом, дуже смачно і ароматно вийшло. Рекомендую спробувати.